Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Поліна, і я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 30 листопада весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 7 градусів, вночі 5 градусів тепла. На Тернопільщині 30 листопада хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря вдень 9 градусів, вночі плюс 4 градуси. Передаю привіт 10 Б Старицькому Тарасу та Богдану Коруцу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.